Справжні чоловіки саджають дерева, будують будинки, виховують синів, ніколи не плачуть і, звісно, є дуже мужніми. Проте чи є обов'язком чоловіка терпіти біль? Це ток-шоу «Здоров*я». Я, Svetlana Uminskaya, вітаю вас та представляю вам відомого професора, справжнього мужчину Олега Чабана.
Боже, звідки ви все знаєте? Дякую, Світлана. Вітаю глядачів Першого національного. Ця програма для справжніх чоловіків, які люблять себе, і для справжніх жінок, які люблять своїх мужчин. Справжні чоловіки. Все про здоров'я сильної статі. Дивіться далі.
Ще донедавна у нашому суспільстві деякі речі просто замовчувалися.
Ночью плохой сон, начал ходить часто в туалет. Извиняюсь за такие интимные подробности.
Может быть инфекция, передающаяся половым путем, которая может не иметь ярких проявлений.
Банька, сауна, пиво, а потім в сніг.
Андрію, полюбляєте таке?
Да.
Заохотити інших чоловіків, які мають подібні проблеми, як у нашого героя, вчасно звертатися за медичною допомогою.
Пускай убивается этот желудок, зато будет весело. <laughs>
Человек, если употребляет тяжелую, жирную, жареную пищу, вряд ли будет улыбаться.
От давайте всі будемо дивитись вашу програму, щоб медицина просто сиділа в кабінетах, получала зарплату і нічого не робила.
Давайте.
Ярко окрашенные продукты в салате всегда хорошо и сочетаются.
Супер. А те, що Сергій в червоному, це також нормально.
Замечательное дополнение.
За чоловіків України!